UDAZ – ваш надійний дилер техніки Zocapi в Україні. Ми пропонуємо повний спектр сучасної техніки для посадки, збирання та обробки часнику від світового лідера Zocapi. Пневматичні сівалки, високопродуктивні комбайни та сортувальні лінії створені для ефективного виконання будь-яких завдань. Пневматичні сівалки П Н З забезпечують точність і продуктивність на великих площах. Дробарки Zocapi гарантують високу якість обробки часнику, а сортувальники автоматизують процес калібрування. Комбайн Zocapi спеціально розроблений для швидкого та ефективного збирання врожаю. Оснащений системою очищення з одинадцятьма гумовими роликами, комбайн забезпечує високий рівень якості збору та мінімізує ручну роботу. Модель C Z один дозволяє обробляти один боковий ряд, а C Z два – два бокові ряди одночасно. Комбайн значно підвищує продуктивність роботи та забезпечує чистий і якісний врожай. Це процес роботи комбайна Zocapi під час збирання часнику. Подивіться, як комбайн Zocapi обробляє кожен рядок з високою точністю та швидкістю. Завдяки передовій системі очищення та автоматизованим процесам ваш часник залишається чистим і готовим до подальшої обробки. Висока продуктивність і мінімальні втрати – це переваги, які ви отримуєте з технікою Zocapi. Продуктивність комбайна складає до чотирьох-п'яти гектарів на день, що робить його ідеальним вибором для великих господарств. Бункер на п'ятсот кілограмів – ідеальне рішення для стабільної подачі сировини під час посадки. Відцентровий подрібнювач здатен обробляти до трьох тисяч кілограмів часнику на годину, що значно зменшує час на підготовку врожаю. А наші розгалужувачі D двісті і D чотириста п'ятдесят дозволяють сортувати часник за п'ятьма типорозмірами, оптимізуючи процес підготовки насіння. Техніка Zocapi – це максимальна продуктивність на будь-яких ділянках. Автоматизовані лінії дозволяють досягти високих результатів і зменшити кількість ручної роботи. Завдяки автоматизації весь процес підготовки насіння та обробки врожаю стає більш ефективним, забезпечуючи якісний результат на кожному етапі. Обирайте якість та надійність для вашого бізнесу. UDAZ та Zocapi пропонують найкращі рішення для фермерів і господарств будь-якого масштабу. Зв'яжіться з нами для отримання консультації та купівлі техніки, яка допоможе зробити ваш виробничий процес більш ефективним.